Мої вітання! Ви сто відсотків готували тертий пиріг, але з лимоном зовсім інша історія. Тут є декілька моментів, які вирішують все, бо він може бути кислим або ж ідеальним, покажу, де більшість помиляється. Найперше готуємо тісто, перепис на екрані і в описі під відео. Борошно чотириста двадцять грамів, бюджетне, з вмістом білка десять і три. І це те, що потрібно для цього тіста. Звісно, обов'язково через сито. сто грамів цукру, це не забагато для цієї кількості тіста, і одна з щупчиком чайна ложка розпушувача. Лопатка чи вінчик тут вам поміч, головне ретельно все перемішати. А далі панірую в борошні і натираю на дрібній терці сто вісімдесят грамів вершкового масла, маргарину або ж спреду. Це вже в залежності, що вам до душі та до вашої кишені чи гаманця. Трішки натерла на дрібну тертку, перемішала, щоб масло не бралося в одну об'ємну грудочку, і знову все по колу. Все, крихта готова, тож рідина. Одна повна чубата столова ложка сметани, це плюс-мінус тридцять грамів, і два пристойних курячих яйця. Звісно, що сіль, щоб ви не готували для кращого смаку, і дрібка чистого ваніліну або ж пакетик ванільного цукру. Все збовтала і об'єднала, і будемо замішувати з вами тісто. І тут є дві надважливі деталі. По-перше, жир, яйця і сметана мають бути добре охолодженими. Сметана і яйця відразу з холодильника, а ось масло чи маргарин, в залежності, що ви використовуєте, попередньо відпочило в морозильній камері десь так хвилин сорок, мабуть, чи годинку. Спочатку так-сяк собі об'єднала все ложкою, щоб тісто менше бралося до рук. А далі руці. І тут є надважливим довго не бавитись з цим тістом. В першу чергу, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина, і по-друге, щоб тісто не нагрівалося від тепла наших рук. Тільки но побачили, що тісто зібралося в одну велику кулю, все, друзі. І, як кажуть, клямка двері, процес замішування припиняємо. Воно не має бути у вас гладеньке і еластичне, як, до прикладу, дріжджове тісто, а головне, воно має бути вкупі і саме ось таке, як ви нині бачите. Як радять мої підписники, а я ціную вашу думку, дбаємо про довкілля разом, тому жодного поліетилену. Загортаю тісто в пергамент і в морозилку мінімум на одну годину чи, можливо, дещо більше. Ну а ми з вами байдиків не б'ємо, готуємо неймовірну начинку, з якої ваш тертий пиріг вийде на зовсім інший рівень. Всі складники начинки ви також знайдете в описі під цим відео. Знадобиться три середніх лимона і найперше потрібно зняти з них цедру. Я знімаю цедру тільки з одного лимону, вона піде в начинку. Якщо ви любите більш яскравий лимонний смак, роздягайте всі три лимони, частину можна додати в тісто, а частину в начинку. Очищаю весь лимон, знімаю лишень трішечки, тут, думаю, добре видно, лишень поверхнево. Ось ви бачите, таку кількість цедри з одного лимону маю. А далі потрібно розділити лимон на філе, бо якщо використовувати і шкірку в начинку, начинка замість мармеладної буде з гіркуватим непристойним присмаком.
Ось так відокремлюю м'якоть від шкірки і подрібнюю на шматочки. І так як дошка у мене, як ви бачите, з борознами зі всіх боків, то жодної краплини соку втрачено не буде. І важливий момент не прогавити кісточки, позбавляємось їх геть, бо вони також підсумку дають гіркоту. Наступний крок переливаю і переміщаю все в сотейник. Спочатку сік, а потім м'якоть, а потім цедру лимону. І ось на цьому етапі приготування маю все ретельно подрібнити з допомогою блендера. На все про все хвилина, я думаю, не більше. Ну а далі додамо трішки кольору. Це куркума, ось така невелика дрібочка. Не переборщіть з нею, бо вона має специфічний присмак. І, звісно, цукор сто шістдесят грамів. Знадобиться додатково ще одна столова ложка цукру, але то згодом. Перемішую, куштую на смак і нарешті яблука. Три доладніх, кисло-солодких або солодких яблука очищаю від шкірки і натираю на грубій терці. І саме додавання яблука прибере різку кислинку без зайвого цукру, їх пектин стабілізує начинку, вони дадуть ідеальнішу текстуру. Без яблука лимонник на любителя, а ось з яблуком смакують навіть ті, хто не є фанатом лимону. Все перемішую і відправляю на вогонь. На середньому вогні, періодично перемішуючи, проварюю після закипання приблизно дві чи три хвилини. Як ви бачите, друзі, яблука додатково виділили сік, тож начинку потрібно загустити. І зробимо ми з вами це елементарно. Для цього з'єдную двадцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю з однією повною столовою ложкою цукру. Рекомендую вам обрати саме кукурудзяний крохмаль, а не картопляний. І тут все просто, бо кукурудзяний крохмаль більш стабільний при випіканні. І після охолодження пирога начинка матиме кремову ніжну текстуру. Знімаю сотейник з вогню, всипаю крохмаль з цукром, перемішую і жодних тобі грудочок. Далі сотейник знову відправляю на вогонь і заварюю начинку до загустіння. Знімаю з вогню і ви тільки погляньте, вона ідеальна. Залишилось її охолодити. Раніше я б накрила плівкою контакт, щоб вона не завітрювалась, але є чудова альтернатива. Накриваю паперовим рушником і зверху накривка. Таким чином конденсат не потрапить в начинку і жодної тобі скоринки. Чекаю на охолодження та стабілізацію. Цю начинку можливо приготувати і заздалегідь. А далі підготую форму. Роблю ось так на пергаменті надрізи з кожного боку. Стеляю форму пергаментом і загортаю його по бокам. Так вам для орієнтиру, форму має розміром двадцять три на двадцять три сантиметри. При бажанні залишки пергаменту можна зрізати. І як ви бачите, друзі, все елементарно, тому запрошую вас підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити тільки перевірені і робочі рецепти.
Відрізаю приблизно одну третю тіста, я її використаю, щоб покрити верх пирога, тому загортаю цей шматок тіста і поки в морозилку. Тісто, що залишилось, ділю на дві частини, щоб воно не нагрівалося від моїх дотиків і було зручніше працювати з ним. А далі формуємо з вами пиріг, і тут також є важливі деталі. Натираю тісто на терці з великими утворами з кожного боку, тертку фіксую на формі, щоб не прокачувати руки. І ніжно, не притискаючи і не трамбуючи тісто, розподіляю його по формі. Знаю, ви запитаєте, чому не потрібно втрамбовувати, і тут все просто, щоб пиріг був більш повітряним. Ну і нарешті начинка. Не хвилюйтеся за начинку, вона стабільна, тому шкоди не зробить, навіть якщо в нижньому прошарку тіста є якась прогалина. Начинка ніде не витіче і не пригорить при випіканні. Вона після охолодження стала, як ви бачите, більш густою, але не гумовою. Звісно, я її вже скуштувала, і вона неймовірна. Бо завдяки яблуку вона, як то кажуть, не б'є кислинкою по язику. Ну а смакові рецептори вже аплодують. Її тут доволі багато, тому прошарок начинки, як ви бачите, доволі пристойний. Дістала решту тіста з морозилки і за аналогічним сценарієм покриваю рівномірно тістом пиріг. І далі не менш важлива деталь – це випікання. Духовка вже розігріта, температура сто вісімдесят градусів Цельсія, режим нагріву верх-низ без конвекції, рівень духовки другий знизу, час випікання тридцять п'ять сорок хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Загнітити пиріг можливо було б і більше, але в мене вимкнули світло, але дякувати Богу, пиріг встиг повністю пропектись. І найважче в цьому рецепті – це дочекатися, поки пиріг повністю охолоне в формі, щоб стабілізувалася начинка. При нарізанні лимонник не кришиться і не ламається, знизу м'який, всередині ніжний, а зверху хрумкий. Начинки вдосталь, а смак збалансований. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою, а свої враження залишайте в коментарях.